Вільна Білорусь з Україною в серці. Виставка, присвячена білоруським героям, які борються з російською імперією, подорожує Україною. Ужгород, двадцять п'ята локація.
Дуже важлива для нас і дуже важлива не тільки для українського народу, але й для білоруського народу, тому що ця виставка присвячена героям-білорусам, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора, і які продовжують боротьбу з російським агресором, і які покажуть, що справжня Білорусь, вона все ж таки хоче бути вільною, хоче бути суверенною і вийти з-під того російського впливу, під яким вона тепер знаходиться.
Просто неба на площі Народній обласного центру Закарпаття розгорнули експозицію з портретами білорусів, які поруч з українцями стали на захист України ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут їхні історії та подвиг.
Дуже знаково, що на Закарпатті це перший город Ужгород, і для нас важливо, тому що тут похований білоруський герой Олег Пономарьов. І ми дякуємо мешканцам Ужгорода, владам Ужгорода за те, що вони надали йому звання посмертно почетного громадянина Ужгорода. Велике вам дякую за это. Сподіваємося, що в майбутнім з їх іменами будуть пов'язувати не тільки вольну і незалежну Україну, але й вольну і незалежну Білорусь. І вже вольной і незалежной Беларуси их именами будут называть улицы и скверы. Герои живы, пока про их живет память.
Також продемонстрували відеоролик, де білоруські герої розповідають про те, чому вони прийняли рішення приїхати до України та вступити до лав Зе Ес У.
Смонтували с семьями загиблых героев, наложили на песню народного героя Украины Олеся Черкашина. Тобто в этом видеоролике белорусы еще, когда они были живые, яны распавядалі, чаму саме они приехали в Украину, чаму саме тут яны аддаваюць свае жыцця. Я хотел бы дадаць, беларусы, то есть эта выставка не только про белорусов, якія аддалі сваё жыцця за нашу і вашу свабоду, а також про тех белорусов, якія працягваюць барацьбу супраць расійскіх акупантаў. Беларусы на сённяшні дзень гэта друга па колькасці нацый в свеце пасля украінцаў, якія тут в Украіне плечо-плеч з украінцамі стаяць на захісце всего цивилизованного света ад расійскай агрэсіі.
На фото двадцять вісім білорусів, за кожним своя історія. Два з них мають звання Героїв України, чотири – звання Народного героя України. Іменами шістьох білорусів названо вулиці в українських містах. Одна з них у Бучі. Ще одна вулиця не перейменована, а названа на честь білоруського героя.
Хацеў папрасіць прабачэння ў кожнага украінца за таго, што з тэрыторыі Беларусі маскаль у дваццаць другім годзе пашоў на Украіну. Па-другое, хацеў падзякаваць, што нам, беларусам, далі апраўдацца. Мы Другі, так, другі етнас, які абараняе Украіну. На жаль, гінем, на жаль, калечымся, ну, але такая цана волі. Большасць беларусаў ваюе ў ГУРы, і па гэтаму <clears throat> якія напрамкі ад Чарнігава да Херсона. Калі далучылись, вялікая частка беларусаў далучылась у самым пачатку вайны.
Білоруси пліч-опліч з українцями на всіх гарячих напрямках, здебільшого у добровольчих підрозділах.
Аўдзееўка, Арэхаўскі напрамак, Херсонскі напрамак, Ваўчанск, Сумы. Ну, мы там усюды былі, так. У нас у беларусаў кроўны інтарэс, каб Украіна перамагла, і не толькі перамагла, але потым стала паспяховай краінай. Таму што Украіна гэта будзе як прыклад, што можна даць адпор маскалю, нармальна жыць і развівацца, і гэта як прыклад для нас, беларусаў, што, ну, не такі страшны чорт, як яго малююць, што можна з ім змагацца і, ну, нармальна потым жыць. Так, гэта вельмі складаны шлях, таму што э, і вы, і мы, беларусы, былі вельмі доўга пад акупацыяй. У нас акупацыя ўжо двесце пяцьдзясят гадоў, але, ну, як маскаль не стараецца, ўсё ж такі мы ёсць. Ну, будзем спадзявацца, што э, як мага хутчэй мы вызвалімся з-пад акупацыі гэтай.
Представник сто першої окремої бригади територіальної оборони Закарпаття Олексій Любецький назвав Білорусь інфікованою диктатурою.
Вона є інфікованою диктатурою. І е, як власне будь-яка е, інфекція, вона може бути вилікована, якщо організм, власне, бореться з цим. В історії є е, чудові приклади, це стосується і е, Франції, окупації її період е, диктатури Віші, або, е, ми скажемо, за Італію часів Муссоліні. І в усіх цих випадках е, була вільна Франція, були підрозділи Гарібальді. І, врешті-решт, приклад Гарібальді, підрозділів Гарібальді і інших партизанських загонів в Італії показав, що все може закінчитися так само, як воно і розпочалося, коли диктатора, в даному випадку Муссоліні, підвішують на П'яцца ді Лоретто. І я сподіваюся, що одного дня те саме відбудеться в Білорусі.
Після цього країна зможе розвиватися, резюмує військовий. Її народ стане нам добрим сусідом і союзником, а також спільно зможемо рухатися вперед.